Вітаю всіх, мої дорогенькі. Вчора мельком слухала професора Солов'я, який сказав в двадцять п'ятому році неминучий економічний крах Росії. Прям хочеться подивитися і щоб ці <laughs> слова підтвердилися. Ну, давайте глянемо, чи буде економічний крах в Росії у двадцять п'ятому році. Змінення грядуть. Страх є. О, я не бачу економічного краху в Україні. Не бачу. Україні. Не в Україні, а Україні. Страх є, предприймаються якісь міри, женщина робить якісь шаги, вони, м, скажімо так, не зовсім чесні. Вони робляться втихаря, але е, ієрофанти разом із жінкою, ну, навірно, Набіулліна, разом з ієрофантами, з правителями, питаються справитися з цим. А тому, що війна е, повинна бути закінчена і приостановлена. І це дасть їм ізбіжати, да, е, до договоренності, тим більше з ієрофантами, з мировими лідерами. Е, Війна і кінець, карта мир, да? Після війни мир і приостановка. Е, не дадуть случитися цьому краху. Більше всього так і буде. Вони е, глибоко скривають це. Женщина робить все можливе від неї залежне. І м, тіньові правителі також. Але я не бачу тут краху. Закінчення війни або перемир'я якесь, хай- хай і временне, не дасть йому краху відбутися. Ну, по крайней мере, так показують карти. А, в якому зараз стані економіка Росії насправді? О, в- Ну, в ужасному. А, чесно говоря, в ужасному. Да? Е, Війна виснажила, е, дуже багато потерь, дуже багато розочарувань, дуже багато чого пішло, потерялося. Прям, е, скажем так, вследствие війни повне розочарування, повна жопа, повна, м, скажем так, апатія і навіть депресія. І навіть депресія. Шукають шанси, що робити. Е, І шанс є. Е, Проблема тільки в тому, візьмуть вони його чи ні. Понімаєте? Візьмуть вони цей шанс чи ні. Економіка в плачевному стані. Е, Підсумуйте тоді, е, що там у нас взагалі по остановці війни, які мнення на Росії.
Першими випали бага- багаті і дуже багаті люди. Неймовірно багаті люди е, очікують гарних новин і радості. Що все-таки мирне небо, да, і е, дружба, мир, жвачка. Дуже багаті люди, бізнесмени і еліти, які володіють о, фінансами, чекають добрих новин і згодні на підписання якихось угод. А партія війни? А партія війни стоїть перед вибором. Вони тіряють гроші, тіряють владу, тіряють все, тіряють могущественность. Але справа в тому, що їм потрібна допомога. Вони надіються, що ще їм хтось допоможе. Наприклад, Китай. Да? Щось, я думаю, що Іран уже взагалі відпав, у Ірана там зараз куча своїх проблем в зв'язку з Сірією і іншими питаннями. Вони надіються ще, е, партія війни, що удасться якось викрутитися, що прийде допомога. Ну, найближчий помощник — це Китай. Китай як на це дивиться? Він буде допомагати Росії? К сожалению, договоренності з китайськими товаришами, тайні, які були заключені, потерплять крах і неудачу, і почнуться якісь розборки, конфронтація між Китаєм і Росією стосовно економічних питань. Ну, я читала, там уже китайські е, запретили там суд, ну, в общем, багато вже санкцій ввели китайці проти них, тому що введені санкції останні США проти е, Рашки по нефті, да, е, і так далі, по їхньому флоту тіньовому, в общем, призведе до того, що ха-ха-ха, як я рада, всі тіньові договоренності з китайськими товаришами, які активно діяли, потерплять крах, розочарування і неудачу, і призведуть навіть до якоїсь ссори і е, от такої фігні. Покажіть мені економіка під кінець двадцять п'ятого року. Ну, будуть прийняті нові закони для простих людей. Людям прийдеться виживатися, боротися за своє життя, за місце під сонцем. І о, я не бачу, що у них буде крах. Е, Більше всього буде призупинена війна на якийсь час, і це їх спасе від краху. Я, не, я, я думаю, що китайці їм не допоможуть. Ну, пер- принаймні так показують карти.